Гори, не згасай. Підліток пройшов через ворота, під крик його друзів. Щорічна табірна традиція, так би мовити. Все як завжди. Справжня історія про трагедію. Смерть однієї родини, яку зазвичай розповідають біля багаття вожаті. Джейк не напрошувався на це випробування нервів. Діти створюють практично непроникливу лавину тиску, ціною якої є повага. Але чому саме Джейк? Все просто. Активні хлопці не дають себе провокувати або перенаправляють цю хвилю на іншого. І коли таких більша частина групи, легше уникнути конфлікту і об'єднати зусилля на набагато доступнішу жертву. Хлопчик пройшов пару метрів, перш ніж відчув пронизливий холод. Було літо і досить спекотне, однак у лісі температура не перевищувала сім-вісім градусів по ночам. Добре, що він був одягнений не в шорти та майку, а в червону толстовку з капюшоном та завужені сині джинси. Кеди вже потерті знамениті конверс яскравим червоним кольором ледь видно було в цій темряві. Частково лише завдяки ліхтарям на території табору, на кордоні з лісом. Джейк відразу вирішив для себе – раніше почну, раніше закінчу. Він рушив у глибину лісу. Підбадьорливі вигуки поступово згасли, як і світло. Але на зміну електроживленню прийшов місяць. Гілки ялин, наче чіпкі лапи тварин, так і прагнули зачепитися за волосся. Джейк був не надто високий, метр сімдесят і худий. Навряд чи його вага доходила до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Можливо, це і є однією з причин, чому саме він, а не будь-хто інший, страждає в цій гущавині мороку. Задавити не лише психологічно, а й фізично для нього, нібито друзів, неважко. Рівень страху впевнено набирав обертів. Джейк йшов, нервово оглядаючись на всі боки. Хрусткий гілок від своїх кроків натягував нерви до краю. Завдання полягало в тому, щоб, слідуючи стежці, знайти покинутий будинок, точніше руїни будинку, і принести якусь річ з нього, як доказ.
Незабаром вузька стежка змінилась галявиною, і світло місяця добре освітлювало цю місцевість. Бліде, холодне світло робило обличчя Джейка і без того бліде мертво-білим. До зруйнованого пожежею будинку залишалося приблизно півтора кілометри. Якщо слідувати стежкою, то пішки можна дістатися за півгодини. Джейк вирішив пришвидшити крок. Поляна залишилася позаду, і її змінив морок. «Гм, хоч би ліхтарик дали», – подумав Джейк. І тут він вдарився об гілку дерева, що звисає. Удар був зовсім несподіваним, і хлопчик упав на землю. «Дідько!» – крізь зуби видавив він, тримаючись за чоло. «Садина залишиться». Підвівшись, Джейк обімлів. Дорога була зовсім чиста. Дерева вишикувались в шеренгу, утворюючи цілком широку стежку. Гілок, які могли б зачепитися за нього, не було. Тоді що це було? Джейк ще раз озирнувся довкола, як помітив дивну річ. Ледь помітний білуватий циліндр. Свічка! Він, недовго думаючи, підняв її. Оглянувши в кишені, хлопчик знайшов коробку сірників. «Точно! Як я міг забути про вас?» Запалюючи свічку, промовив Джейк. «Я ж допомагав Джону розпалювати багаття». Тепла хвиля світла значно зменшила нервове напруження. Хлопчик відчув впевненість і рушив далі, прискоривши крок. Минуло двадцять хвилин шляху. Джейк вирішив зупинитися і озирнутися. «Я збився», – озираючись, сказав Джейк. «Джон сказав йти хвилин сорок, не більше, а я блукаю вже годину». Хлопчик загасив свічку та заплющив очі на пару секунд. Відкривши їх, темрява піддалася погляду, і він зміг розгледіти перед собою риси будинку. «Так це ж він!» Джейк перейшов на легкий біг. Мурашки пробігли його спиною, коли він підійшов до хвіртки будинку. Свічка розкривала своїм світлом страшні подробиці трагедії, що сталася давно. Трава на території будинку була випалена, чорна, немов смола. Дивно, подумав Джейк, чому трав'яний покров не змінився. Хлопчик акуратно ступив на перший щабель сходів біля вхідних дверей. Вона зі скреготом прогнулася під його вагою, буквально давши стусан його серцевому ритму. Ще крок, і ще один, і ось він біля дверей. Двері сильно прогнили, зберігаючи на собі візерунки полум'я, випаленого на них. «Боже!» – штовхаючи двері тремтячими руками, промовив Джейк тремтячим голосом. Увійшовши всередину, хлопчик відчув запах гару, який не вивітрився за скільки років.
Так, що б взяти? Швидко окидаючи гостьову, промовив він. У центрі стояв стіл, оточений двома кріслами. За вигорілими покриттями та шарами попелу можна було розгледіти візерунки у вигляді тварин. Скляна поверхня столу була вкрита пилом та нальотом гару. Біля стіни напроти вхідних дверей стояла шафа, а ліворуч від шафи був прохід в глибину будинку. Перехід із гостьової до коридору. Джейк повільним кроком, ніби боячись стривожити повітря, попрямував до центру. Можливо, там щось знайдеться. Погляд хлопчика перейшов на шафу. Підійшовши до неї, він просунув руку між щілиною зламаних і ледь тримаючихся на місці дверей шафи. На дотик він дістав перший предмет, що попався. То був ніж. Незвичайний ніж. Ручка його була непропорційно довга, порівняно з коротким лезом. Цей виріб був схожий на тюремну заточку. «Думаю, що це підійде», – прошепотів Джейк, прямуючи у бік виходу. Але тут він відчув нечуваний прилив страху і холод. І крізь шум лісу, що долинав з порогу, хлопчик почув розмитий, ледве вловимий звук. Тяжкий, дуже тяжкий. Хтось стояв за ним, і дихання видавало його присутність. Джейка скувало від страху. Він стояв і боявся поворухнутися. «Боже, Боже, Боже!» – крутилося в нього в голові. Дихання ставало дедалі ближче, але кроки. Здавалося, що щось просто ширяє в повітрі. Погляд Джейка впав на розбите дзеркало праворуч від нього. І від того, що він побачив, у нього потемніло в очах, і він мало не зомлів. І лише страх не дозволив йому це зробити. То була дитина, років десяти, маленький хлопчик. Він стояв без жодного руху і дивився прямо на Джейка. Здавалося б, до чого вся ця паніка? Що десятирічна дитина зможе зробити п'ятнадцятирічному підлітку? Нічого. Але невідомий продовжував наближатися безшумними кроками. Обличчя Джейка спітніло, а свічка зненацька згасла, наче хтось дмухнув на неї. Дитина йшла впевненим кроком, і поступово вона потрапила під місячне світло, яке розкрило його обличчя. Його очі, вони були чорні, а обличчя покривали тріщини, немов у висохлій сірій глині. Здається, мені кінець. Сьогодні я помру, промайнуло в голові Джейка. І він різко побіг в сторону виходу. Біг так швидко, як міг. Хлопчик подолав колишню відстань, яка зайняла в нього півгодини, за п'ятнадцять хвилин. І, досягнувши приблизно середини шляху до табору, він зупинився, щоб перевести дух.
Недарма я займався легкою атлетикою, зауважив Джейк, важко дихаючи. Але страх вдарив з новою силою, хрусткіт гілок. Звідки він? Позаду, спереду, зліва чи справа? Хтось швидко наближався до нього. Ці кроки, вони буквально з усіх боків. «Ні», – розгублено вигукнув Джейк. «Будь ласка, ні, хто тут?» Не встиг він і договорити, як упав на землю. Різкий удар в обличчя, а потім іще один, іще один, і на довершення стусанів. Джейк згорнувся калачиком, тримаючись за живіт. Нестерпний біль, ніби розпечений залізний прут, пройшов крізь його тіло. Від такого підліток не витримав і заплакав. Невідомий швидким кроком відійшов. Пролежавши так ще хвилин десять, хлопчик підвівся навколішки, але біль не давав йому розігнутися. Він витер сльози. Крізь заплакані очі він побачив кров, розсічення над оком. Несильне. Кров йшла повільно, тоненькою смужкою, стікаючи на брови, а далі на щоку і закінчувала свій шлях на підборідді. Джейк спробував підвестися, і в нього вийшло, але розплатою став кашель. Він прикрив рота рукою і виявив кров на долонях. «Дідько!» – простогнав він, кашель з кров'ю. До табору залишалась ще половина шляху. Джейк поклав ножа в кишеню кофти і, тримаючись за живіт однією рукою, і тримаючи свічку іншою, рушив далі. Так він пройшов галявину та подолав ще кілометр. До воріт табору залишилося рукою подати. Світло ліхтарів уже блимало вдалині. Джейк прискорив крок, наскільки йому дозволяв біль в животі. І знову цей хрусткіт гілок. У хлопчика почалася паніка. Нервово ловлячи повітря ротом, він, не озираючись назад, перейшов на біг. Переслідувач наздоганяв його. Сто метрів, всього сто метрів до воріт. Ну ж бо давай! Ти в школі пробігав їх за дванадцять секунд. І тут Джейк упав, наче підкошений. Здавалося, повітря різко ущільнилося в районі його ніг, створивши перешкоду. Хлопчик різко обернувся. Невідомий стояв перед ним. Очі Джейка розширилися від подиву. То був підліток, приблизно такого ж віку, як він. Але його очі, вони були чорні. Ще одна фігура вийшла ззаду, набагато меншого зросту. Ця ж дитина знаходилася в будинку. Той, що був вищим, видавав жахливі звуки, від яких мороз по шкірі. І його обличчя, воно випромінювало ненависть. «Ні, будь ласка!» Джейку вдалося кричати перед ударом в обличчя. Але удар, він перевернув його зі спини на бік. Він зробив тихий стогін, і все закінчилося.
Наступного ранку його знайшли. Буквально майже біля воріт табору. Хлопчик лежав на боці, а біля нього лежала свічка. Вона викотилася з руки. Він був живий, але його ледве привели до тями. Рукава його червоного светра були змащені плямами засохшої крові, як і джинси. Лікар сказав, що у нього перелом двох ребер та внутрішня кровотеча, струс мозку, і був взагалі вражений тим, як він зміг дістатися до табору. Коли стан Джейка покращився, він показав річ, яку він приніс зі зруйнованого будинку. Пізніше хлопці дізналися, що ніж належить родині зі зруйнованого будинку, а саме старшому сину. Він був жорстоким і мав садистські нахили. Його тіло, як і тіло молодшого брата, не були знайденими. Їх оголосили зниклими безвісти. Після того, що сталося, покарання за дисциплінарні правопорушення в таборі були посилені. Але все ж таки щороку є нові, гострі любителі страху, яким вдається подолати нічний патруль, дістатися до лісу. Після справи з Джейком він єдиний з тих пір, хто зміг повернутися. Табір був закритий через три роки. Точніше, вся місцевість табору. Однак навіть і без нього сталкери та блогери, які вирішили створити хорор-контент, стають жертвами проклятих лісів і донині.